Курити чи не курити? Міжнародний день боротьби з цією шкідливою звичкою відзначають сьогодні у світі. За рівнем поширення куріння Україна займає лідируючі позиції серед 300 країн світу. Тому, аби зменшити число курців хоча б серед львів'ян, журналісти новин вирішили запропонувати їм замість цигарок солодощі. Тож хто кого у змаганні «Сигарета та цукерка» – далі у сюжеті.
Робимо експеримент. Чи погодяться курці хоча б сьогодні сигарету замінити цукеркою?
Будь ласка. Останню вам віддаю разом з пачкою. Будь ласка, дякую вам.
Дякую.
Одну сигарету на одну.
Так. Однак не всі так жваво погоджувались на запропоновані умови. Не готові чому?
Наша. На пляшку пива пачку.
Зустріли й таких львів'ян, які б із задоволенням посмакували цукерками, однак ведуть лише здоровий спосіб життя, тому обмінятись не вийшло.
Боже, я перепрошую, але я не палю.
Не палите? Усі зібрані сигарети ми викинули в смітник. Марія Кужик, Назар Піх. Новини.